Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Давно вже не знімав Дорочку, Дорочку запрягли в хомут. А тепер було в отпуску. Трохи в отпуску, трохи на больничному, трохи в декреті. Грузили таку фірку гною колегою. От така от кобила. Нема багато, але так як вона у нас взагалі ніхіра не робить, то для неї хватить. Ай та. Веземо на поле гній. Ай та кажу! У, вона вже забув, коли вона була запряжена. Але їдемо помалу. Ходи, Матало, сюди. Чи ти хочеш ти пішки, Коля? Та ходи, сідай, та що ти. Йо, як хочеш. Після тривалої перерви запрягли перший раз. І вже підійшов хомут з Мілана. Віхта, Дора, віхта. Знімати буду так, бо малих фільманів нема на науці. Така от кобилка. 2,5 роки. Жеребна по жеребцю Мілану. Дасть Бог, щось нам приведе. А там поживемо, побачимо. Помалу, помалу, що? Лапарі заходять. О, ма сюди спішити, Дора. Дора наша запряжена від рік і 2 місяці. Бо там закидав недавно відео лошицю на продаж, пишуть, що то так не можна, що то вже все, капець. З головою можна все. Вчити можна, не давати нагрузки і все буде окей. Зараз на даний час Дора виконує любу роботу, яка тільки може бути, в мірах розумного, звісно. Ми на неї ще вважаємо, бо вона жеребна, ще раз кажу. Не грузимо багато, але таке по господарству, плуг, гній, дрова. Для такої кобили, як вона, проблеми взагалі нема. Ай так. В парі вона вже запряжена більше як рік.
Хто давно слідкує за каналом, знає, вона там того року ціле літо возила траву. Більше ми їй нагрузки не давали. Але дякувати Богу, вона у нас працює на даний час. Та сильно так не працює, бо, чесно сказати, нема такої роботи в нас на коні, але чисто так по домашніх. Вішта, вішта. Помалу, не спіши. О, тримай. По домашніх. Вішта, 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 не по дорозі, вішта. Вішта. Давай, давай, вішта. По домашніх роботах, то, що є таке щось вдома коло хати, вона робить все. Така от кобила. Новим підписчикам, бо тепер додавалось трошки народу. То є дочка Хілтона, а мама її Новоолександріївка, щось таке більше під совєтську кобилу. Теж мама в неї потужна. О, помалу. Мама в неї потужна. Ну і дякувати Богу, нічого не бракує. От така у нас кобила. Вішта. Айт. О, о, встань, дай збоку. О, прррр. Злізу з фіри. От така у нас кобила. Віддалі. Кобила Дора. Вигодували ми її з 2 місяців. Вона попала до мене. З 2 місяців вона є у мене. Вішта. Ох, бля, яка тут фоса така нехила. О, помалу. О, не бійся, вішта. Нам та фоса багато не ставить. О, о, вішта. Прррр. Ну, паси поки, паси. Сьогодні у нас був трошки мороз. Сьогодні у нас був трошки мороз. Микола Васильович, помахай ручку. <laughs> Привезли товаришеві гній. От така от кобила. Наразі буду дякувати всім за увагу. Йдемо вигружати. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, будьте здорові, слава Україні!